Ну і тепер про полуничку справжню, ягідку. І ще не пік сезону, полунички не бракує, але ціни кусаються. Ми відрядили по полуницю наших регіональних кореспондентів, вони купили і відзвітували. Дивіться, як виглядає ягідна арифметика в цінах за кілограм. Найдорожче наразі в Києві, Сумах і Черкасах, а найдешевше на Заході, в Ужгороді і Львові. Але на загал поки що дорого і точно не час купувати на заморозку чи варення. Коли ж ціни почнуть падати і наскільки, ми запитали виробників, і от результат цієї розвідки. Червоним те, що зараз, а зеленим, чого чекають. Ви тільки подивіться на Ужгород, справжня полунична столиця, десять гривень. Але буде так тільки за тиждень, якщо світитиме сонечко і більше не дощитиме, або за два, якщо заливатиме і далі. Ну, а що там наша гривня? Цей тиждень пішов їй на користь, вона відвоювала в долара двадцять копійок. Дивимося. Минулий тиждень закінчився на позначці двадцять п'ять і сорок за долар, а сьогодні обмінники в Києві показують двадцять п'ять двадцять. І ще сильніше здешевшав євро з двадцяти восьми гривень і дев'яноста копійок до двадцяти восьми і п'ятдесяти. Це експортери скидали валюту, щоб заплатити в бюджет і зарплати перед кінцем місяця. А далі, дай Боже, гривні втриматися. Бо ціни на український експорт почали падати. І є ще один чинник ризику. Так вважає Олег Устенко з Міжнародного фонду Блейзера. Слово песимісту.
Миссия Международного валютного фонда, которая закончила свою работу в нашей стране, должна вынести вопрос на заседание Совета директоров э, в июле, а первоначально прогнозировалось, что это произойдет в июне. Таким образом, вот это дополнительное временное пространство означает, что курс э, может уходить за те предельные величины, которые мы наблюдаем, например, сейчас, и легко может подниматься за отметку двадцать шесть гривен за один доллар.
Тож рішення по грошах від ем ве еф відкладається на місяць, і такий підвішений стан здоров'ю гривні не сприяє, вважає наш песиміст. Ну, а добрі новини є?
На наступному тижні облікова ставка Національного банку буде знову понижена. Це той фактор, який працює на зміцнення гривни. Порозуміння урядової команди і місії валютного фонду, підтвердження дальшої взаємодії з боку Національного банку і валютного фонду теж дає позитивні очікування для учасників ринку. Курс на наступному тижні буде в рамках коридору двадцять чотири дев'яносто – двадцять п'ять сімдесят.
Отакої. Навіть оптимісти із Незалежної асоціації банків, а це був її президент Роман Шпек, погіршують свій прогноз порівняно із цим тижнем. Побачимо. І глянемо в наш холодильник. Ось він минулого тижня. Ціни почали дуже поволі відкочуватися назад після шаленого стрибка на початку травня. чотириста чотири гривні, таке показав наш минулотижневий чек на базові продукти в супермаркеті. Сьогодні це триста дев'яносто гривень. Слава Богу, нарешті впала свинина, стигнуть овочі нового врожаю. І дивіться, яка Дешева молода капуста. Натомість гречка не дешевшає. А цьоготижневі заяви експертів, що, мовляв, скоро вона зрівняється в ціні із курятиною, себто ще додасть, а це ж наша українська гречка, погодьтеся, це просто знущання. Минулого тижня ми показали сюжет, справжню детективну історію розслідування, що коїться з цінами на гречку. Руслан Харченко об'їздив виробників, поговорив із експертами і з'ясував, захмарні ціни на крупу накручені щонайменше втричі. Насправді гречка мала би коштувати тринадцять з половиною гривень за кілограм, ну максимум шістнадцять. Уже на полиці супермаркету. Натомість маємо сорок п'ять. За поясненням цієї кричущої різниці ми звернулися в антимонопольний комітет. Чи є змова, чи покарають винних? І от він, лист-відповідь. Станом на сьогодні, ось цей документ, нам відповідають. Комітет розслідує ознаки вчинення виробниками крупи антиконкурентних узгоджених дій. І в діях окремих виробників штучне збільшення собівартості гречки комітет виявив. Що тепер далі? Будемо стежити. Особливо, як позначиться діяльність антимонопольного комітету на цінниках у магазинах.